Друзі, всім вітання! До нас поступає у продаж Hyundai Santa Fe 2013 року, 2.2 дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль не фарбований, 195 тисяч рідного пробігу, підтверджений пробіг. Також бистренько пробіжимося по комплектації. Легкосплавні диски R19, безключовий доступ, складання дзеркал, шкіряний салон, панорамний дах, електросклопідйомники, підігрів руля, також блокується повний привід, електрорегулювання сидінь, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, також камера заднього виду. Як бачите, стан даного автомобіля ідеальний. Задні підігріви, також шторки для пасажирів. Бистренько ще вам багажничка покажу. Як бачите, все в наявності.